Приводом влаштувати так звані вибори стала загибель Олександра Захарченка. Наприкінці серпня лідера донецьких сепаратистів ліквідували вибухом у ресторані в самісінькому центрі Донецька. А кількома місяцями раніше в Луганську відбулась зміна влади.
Карнет был отстранен от занимаемой должности.
Там усунули Ігора Плотницького. Тож бойовики оголосили, що одинадцятого листопада населення окупованих районів Донбасу обере нових лідерів та так звані парламенти. В Євросоюзі це викликало негативну реакцію.
Any attempts to organize so-called uh, elections will be not recognized.
Будь-які спроби організувати так звані вибори не будуть визнані, бо подібні дії суперечать духу Мінських угод.
And again, I should uh, emphasize that uh, all those actions go against uh, the spirit of Minsk agreements.
Влаштовуючи ці заходи, окремі угруповання, яких дуже підтримує Російська Федерація, намагаються просто зірвати виконання Мінських угод.
Вісім країн Євросоюзу, зокрема і Німеччина, закликали Росію скористатися своїм впливом на сепаратистів, щоб не допустити голосування.
Das, was da stattfindet, das ist ja eine Show.
Це просто шоу, яке навіть не варте називатися виборами.
Das ist ja, verdient ja gar nicht den Begriff Wahlen, weil da keine Auswahl ist.
Про жодні вибори навіть не йдеться.
Das sind alles pro-moskowitische, pro-russische Kandidaten oder Listen, die da antreten.
Балотуються там одні лише промосковські, проросійські кандидати. Це фарс, і тому це вкрай грубе порушення Мінських угод.
Das ist eine Farce.
У Кремлі стверджують, що вплив Росії на сепаратистів не такий вже і великий. І водночас, що вибори одинадцятого листопада не суперечать Мінським угодам. В Європі вважають інакше. Адже було домовлено, що голосування організують лише після виконання інших пунктів угоди, а саме повного припинення вогню, роззброєння, обміну полоненими, децентралізації та виведення усіх іноземних збройних формувань, що є прямим натяком на Росію. Усього цього досі не сталося.
Also erst einmal glaube ich, dass die Wahlen nicht wirklich förderlich sind für die, für die Findung eines Kompromisses zwischen beiden Seiten, weil sich damit die Spirale weiterdreht.
Ці вибори не сприяють пошуку компромісу між обома сторонами, а значить, спіраль конфронтації буде тільки розкручуватися.
Нові обличчя на чолі сепаратистів ризикують одразу ж опинитися у санкційних списках Є С. Хоча потенційний переможець псевдовиборів у Донецьку Денис Пушилін вже під санкціями. Міхаель Галлер вважає, що слід внести в чорний список не лише переможців, але й організаторів недільного дійства.
Unsere Intelligence-Dienste sicherlich feststellen.
Наші компетентні служби, розвідка повинні з'ясувати, хто ж став організатором.
Und das können die nicht selber organisieren da vor Ort.
Самі місцеві на це не здатні, вони не могли обійтися без підтримки людей з Москви.
Da brauchen sie aus Moskauer Unterstützung. Und diese äh, Leute sollten dann auf jeden Fall auch auf die, auf die schwarze Liste kommen.
І ці люди повинні опинитись в чорному списку, якщо їх там ще немає.
Повідомлення російських ЗМІ про приїзд у Донецьк спостерігачів з чотирнадцяти країн світу також відвертий фейк. Так, наприклад, Франсуа Модемея, який нібито представляє Францію, навіть не політик, а оперний співак, якого Франція оголосила в розшук як особу, яка загрожує безпеці країни.